Вітаю всіх справжніх поціновувачів колекціонування. Ви на каналі Сповідь Колекціонера, на якому в доволі цікавій та доступній формі розповідаються про різні аспекти колекціонування у сфері нумізматики, філателії, боністики та інших напрямків, які цікаві мені як автору і вам, шановні підписники. В сьогоднішньому відео я хотів би вам розповісти про новинку зі світу української боністики, а саме нову пам'ятну банкноту номіналом 20 гривень під назвою, яка, до речі, зображена на самій банкноті, «Пам'ятаємо, не пробачимо ніколи». Присвячена вона героїчній і самовідданій боротьбі українського народу проти російського агресора. Вона є не просто пам'ятною продукцією, в дечому сувенірною, але й це, по-перше, перша банкнота, котра має відмінний дизайн від усієї іншої лінійки українських гривень, які виходили з 92-го року. До того ж, ця банкнота є законним платіжним засобом, відповідно, нею можна розраховуватись повсякденно грошово-товарних операціях. Ну що ж, давайте перейдемо безпосередньо до самої банкноти, подивимось на її елементи, адже вони заслуговують на увагу. Що ж, на цій стороні ми бачимо перше, що кидається нам в очі, це зв'язані руки, які символізують страждання українців, котрі знаходяться на окупованих територіях Російською Федерацією. Ці руки знаходяться на фоні такого невеличкого полотна, яке з таким би мовити символом маку символізує спину, простріляну кулею. Так? По бокам зображене крила, якщо ми так змінимо кут нахилу і світло заломлюватиметься трішки під іншим кутом, то ми побачимо такі відповідні крила, які стилізовано зроблені з свічок. Знизу ми бачимо поля, усіяні маками. Це може бути відсилка як і до великої кількості територій, на яких полегли наші воїни в захисті нашої батьківщини, так і певна відсилка до 8 травня, коли всі європейські цивілізовані країни, не тільки європейські, але всі, хто брали участь у Другій світовій війні, вшановують пам'ять загиблих у цій несправедливій, нечесній, ну і, звичайно, антилюдській м'ясорубці, яка відбулась у ХХ столітті. І сама квітка символізує пам'ять про цих людей. Тобто не людиноненависницьке 9 травня, котре перетворилось у певний шабаш, від якого, слава Богу, ми, українці, відходимо, а перетворюється на справжній по стилю і по сенсу День пам'яті. Тому можемо побачити саме ось в такій стилізації нижню частину нашої банкноти. Зверху ми бачимо лавровий вінок, який символізує певні страждання, в даному випадку українського, звичайно, народу, який зображений на фоні зруйнованих міст, яких, на жаль, є не одиниці і навіть не десятки, якщо брати до уваги інші населені пункти, в тому числі і села, і Селища міського типу. З цієї сторони ми чітко бачимо захисний символ, який стилізований під грона калини у симбіозі з протитанковим їжаком. Ось, як ви бачите, грона калини, ягодки знизу, а ось, так би мовити, опорні частини самого протитанкового їжака. Ось так виглядає сама банкнота з цієї сторони. З іншої сторони ми бачимо, перше, що ну, не перше, що кидається в очі, а на що потрібно звернути увагу, це вірш Тараса Григоровича Шевченка і Архімед, і Галілей, якщо не помиляюсь, зі словами «І на оновленій землі врага не буде», і далі по тексту «Супостата, а буде син і буде мати». Багато хто з нас знає цей вірш ще зі шкільної лави. Тут ми бачимо, якщо ми так трішки знову ж під кутом продивимось, герб України, під ним захисний елемент у вигляді тих таких грон калини. Тут українською і англійською мовою зверху, з правого і з лівого боку, ми бачимо опис того, що трапилось після з 24.02.2022 року, і як Україна і її український народ героїчно захищаються у цій несправедливій війні. Герб України, все тут ми бачимо. До цікавого. Ось ми бачимо полімерну стрічку. Так, ось вона. На ній зазначено, звичайно, «Слава Україні», героям слава. З правого боку ми бачимо емблему Збройних сил України. З лівого боку ми бачимо стилізований шеврон Збройних сил України. На самій полімерній стрічці ви можете побачити з обох боків символи як гривні, так і Національного банку. І що цікаво, якщо ми починаємо змінювати кут, можливо, я зможемо показати, символ Національного банку змінюється на гривню і навпаки. Ось так. Дуже цікава, дуже якісно зроблена і на дотик дуже приємна. І що ще цікаво, під так стилізованим шевроном ми можемо побачити ніби у вигляді збільшуваного скла не символ гривні і Нацбанку, як ми тут бачимо по бокам, а саме герб України. Вірніше, відсилка до старовинного гербу князів Київської Русі. Що у нас далі? Далі ми бачимо, звичайно, підпис теперішнього голови НБУ Пишного. Доволі якісний, гарний. Мені, до речі, з усіх підписів він подобається найбільше. Ну і до основного, так би мовити, художнього елементу даної банкноти. Це зображення трьох українських воїнів, які споруджують український прапор над українським Кримом, що доволі символічно, справедливо і, сподіваємось, це колись настане. Також ми бачимо збоку прапори держав та державних утворень, які допомагають Україні у цій війні, а саме Великобританія, Європейський Союз, Сполучені Штати, Канада. Всі країни, які внесли вагомий внесок у нашу майбутню перемогу, на жаль, помістити не вдалося. І я можу сказати, що доволі резонно є критика зі сторони деяких колекціонерів, та й взагалі просто небайдужих громадян, які говорять, що тут би бажано, що було б додатково прописати ще і прапор Польщі, адже вона, як ніхто, доволі Швидко і безкомпромісно надала усю можливу допомогу нам, як цивільним особам, так і військовим. Щодо самого прапора і щодо самого, так би мовити, художнього елементу у вигляді українських військових, точаться так само деякі дискусії з приводу того, що це плагіат, адже це, по-перше, маємо сказати, це не фотографія, а це малюнок українського художника, і плагіат на доволі всім відому фотографію американського фотографа часів Другої світової війни, який зобразив на своєму фотоапараті спорудження, так би мовити, встановлення американського прапору на зайнятій висоті на острові Іводзіма під час Другої світової війни. Невеличкий екскурс в історію. В 1945 році Сполучені Штати Америки, перебуваючи у конфлікті з Японією, мали на меті, так би мовити, закінчити цю війну шляхом повного розгрому японської армії. Для цього їм потрібно було захопити доволі стратегічно важливу висоту і стратегічно важливий острів у Тихому океані під назвою Іводзіма. Так, на ньому знаходилось не менш стратегічно важливий, так би мовити, аеродром, яким користувалися японці. Захопивши цей острів, американці змогли б, так би мовити, напряму бомбардувати основні острови Японії для того, щоб швидше закінчити цю війну. І ось саме в лютому 1945 року почалися бої за цей славнозвісний острів. І що цікаво, ця банкнота, наша українська 20 гривень, вийшла в обіг 23 лютого 2023 року, тобто буквально місяць назад. А прапор американцями на висоті на цьому острові був встановлений теж 23 лютого, але 1945 року. Да? Що доволі цікаво ще з таких елементів цієї загальновідомої фотографії, на яку посилаються при аналізі вже нашого художнього зображення на банкноті, це те, що, як багатьом відомо, одним з тих шести, як кажуть, п'яти військових і одного моряка, шести військових Сполучених Штатів Америки був українець за походженням Майкл Стренг. Да? Він був сержантом армії Сполучених Штатів. Загалом він походив з території України, яка зараз, якщо не помиляюсь, Пряшівщина, да, яка зараз знаходиться у складі території якої зараз знаходиться у складі Словаччини, і сам він був за походженням лемок. Так? Який, до речі, і загинув на острові від дружнього вогню. Адже в лютому битва за острів не закінчилась.
В лютому, саме 23 лютого, було встановлення цього прапору на домінуючій висоті Сікураба. Я не хочу точно сказати, я не пам'ятаю назву. Назву вона буде написана безпосередньо на відео. Ось так. Тому в двох словах я не можу сказати, що це повна копія цієї фотографії, з нею ви теж можете ознайомитися, я її прикріплю на відео. Адже для того, щоб спорудити таку величезну конструкцію, як прапор, і сподвигнути її, і для того, щоб її зафільмувати або сфотографувати, потрібно не одна і не дві людини. І дійсно для цього потрібна певна команда, яка б фіксувала цей прапор і тримала б його для подальшої фіксації. Відповідно, це стандартна процедура, і американці, будемо чесними, не мають виключного права на подібні, так би мовити, зображення героїчних подвигів солдат тої чи іншої країни, в даному випадку українців. Ну що ж, ось так виглядає сама банкнота. Маю зазначити, що вона виходила у двох інтерпретаціях. Перше, це у конверті. Ось він, простий конверт, і в ньому знаходилась безпосередньо банкнота. І у сувенірному буклеті. Не менш гарно, а то і більш гарно. Бажано мати, звичайно, в колекції дві, але з урахуванням того, що Нацбанк України у своєму онлайн-магазині обмежив <laughs> продаж, так би мовити, цієї продукції в доволі великій кількості, не давши доступу на вільний ринок для кожного поціновувача боністики можливість придбати цю банкноту, то було б непогано придбати хоча б одну. Для своєї колекції я придбав дві, ось вони у мене. Загальний тираж 300 тисяч, десь 100 тисяч, якщо не помиляюсь, у конверті і 200 тисяч у буклеті, або навпаки. Ну, але, так би мовити, співвідношення десь подібне. Ну і з цікавого, звичайно, що ми можемо зазначити серійний номер, що я забув вам сказати, це ЗС, тобто Збройні Сили. Ось так воно відображено, так виглядає. Ну що ж, в принципі, все. Це все, що я хотів розповісти вам про цю банкноту. Сподіваюсь, у кожного справжнього колекціонера, тим, хто цікавиться боністикою, буде можливість придбати її для себе в колекцію. Сподіватимемось, що буде можливість придбати по нормальній, адекватній банківській ціні. Підкреслю, адекватна банківська ціна в банках-реалізаторах це 165 за банкноту у конверті і 196 у сувенірному буклеті. Ну що ж, дякую, що були зі мною. Дякую, що переглянули це відео. Залишайте свої коментарі, свої враження від неї, діліться емоціями від отриманої банкноти, залишайте лайки, підписуйтесь на мої соцмережі, які будуть в описі до даного відео. І зустрінемось на наступній колекційній сповіді.